Сьогодні подивимось, дівчинко моя, на твого майбутнього чоловіка чи майбутнього хлопця. Це зараз у нас розклад для тих дівчат, які знаходяться е, самі по собі, які в пошуках свого чоловіка, в пошуках свого кохання, які е, зараз щодня виділяють майже всі дорогоцінні хвилини і секунди свого життя для того, щоб уявляти собі і, як то кажуть, в думках притягувати цього свого прекрасного чоловіка. Де ми зараз з тобою спробуємо визначити, хто це буде, що за чоловік, який у нього характер, ким він працює, де ти з ним познайомишся. Ну і найважливіше його зовнішність. От якраз з зовнішності давай ми зараз і почнемо. Отже, твій майбутній чоловік, як він буде виглядати? Дивимось. Хм. Тут карта показує, що вираз обличчя у цього хлопця, до речі, ну тут у нас вік такий, не знаю скільки тобі років, але йому тут на карті до сорока, ну сорок п'ять потолок максимум. А можливо це п'ятдесят років, можливо це навіть шістдесят. Ми ж живемо зараз у такому світі, де е, молодість коштує десять тисяч гривень, за десять тисяч гривень ти омолоджуєш обличчя реально на двадцять років і незрозуміло кому скільки. Одним словом, зараз не про це. Зараз про те, що він, навіть якщо старший, виглядати буде молодо, але обличчя у нього буде незадоволене. Це людина в нас на фото показують, яка м- мисливець, який е, постійно в роздумах. Тобто постійно, можливо, він думає про те, де заробити гроші, як заробити гроші, можливо, це якийсь бізнесмен. Тут поки що ми не можемо зрозуміти, чим він насправді займається. Ми тільки бачимо, що він мисливець. Це людина, яка, в принципі, постійно чогось хоче досягати в житті. Людина, якій постійно щось потрібно в житті. Людина, яка, м- до речі, дуже важливо, ми говоримо зараз про зовнішність, як він буде виглядати. Є велика ймовірність про те, що він буде з собакою, що в нього є собака. Значить, вже запам'ятовую, мисливець, людина, яка постійно чогось хоче. Собака може бути поруч з ним, і обличчя задумане, не за. Далі дивимось характер його, що насправді, от ми побачили, що він буде такий недовольний мужчина. Ну це понятно, це зрозуміло. Він, його обличчя незадоволене, тому що в його житті ще поки що немає тебе. Тому що ти, він ще не знає про те, що ти головна прикраса його життя, не тільки його обличчя. Та? Завдяки тобі у нього на обличчі появиться посмішка, а в голові, е, як то кажуть, з'явиться оця е, не надія, а впевненість у тому, що все, чого він хоче, він вже має, тому що ти в його руках. Окей, ладно, хватит льстить тебе і мені, дивимось далі, що там в нього з характером, який у нього насправді характер. Чи буде тобі взагалі з ним важко? Характер вискочив сам. Хм.
Характер, як ти бачиш по карті, буде жіночий. А це означає, що тобі буде з ним важко, тому що він буде, як то кажуть, емоційно бити тебе тими ж самими граблями, якими і б'єш його ти. Це означає, що в цей момент, коли ти зрозумієш, що він ем, веде себе по-жіночому в деяких моментах, е, поступає по-жіночому, ти зрозумієш це, і тоді ти вже почнеш знаходити вихіди, як то, як то кажуть, будеш знаходити інші варіанти, як обхитрити систему. Тому що кожен раз, коли ви будете сваритись, а ти ж сама розумієш, що без якихось мінімальних сварок не проходять ніякі відносини. Тобто сварки завжди супроводжують всіх. Вони бувають різні, мінімальні, сильні, серйозні, розходимось, не розходимось. Е, є такі, що навіть до вбивства доходять. Ну, в тебе такого не буде, це точно. Одним словом, характер твого коханого буде жіночий. Добре, з цим розібралися, вихід тут ти знайдеш. Окей, дивимося, яка у нього буде професія. Що за професія буде у даного чоловіка? Чим він буде займатися, чим він буде заробляти на хліб насущний? Хм. Дивись, я тобі зразу кажу те, що приходить мені зараз в потоці. Він буде тією людиною, яка садить інших людей за ґрати. Тобто велика ймовірність, що це буде поліцейський, що це буде суддя, що це буде, не знаю, ну, воєнні не садять людей за ґрати, але хоча, ти ж розумієш, якщо ми беремо, наприклад, воєнну історію, то в нас молоді солдати йдуть жити туди, в ті казарми. Це теж така, як замкнута територія, теж можна назвати кліткою. Одним словом, він ось цей от хлопчина, який садить інших е, за ґрати. І тут, враховуючи, що в нього жіночий характер, це такий, знаєш, такий серйозний ем, садитель людей за ґрати. Ну, дівчинко моя, як ти там зараз, як ти себе почуваєш? Одним словом, дивимось далі, нас цікавить е, зараз з тобою питання, де саме ти його зустрінеш. А де ти його зустрінеш, нагадую тобі, ми дивимось на метафоричних таро. Де ти зустрінеш цього свого красавчика? Хм. Це дуже дивно, але мені показують поле бою, мені показують тіла, мені показують там ззаді е, цвинтар, воєнні, не знаю, що це може бути, переможець, от він сидить з сокирою. Е, ну, так показують карти. Я тобі говорю те, що мені зараз говорять карти. Ти можеш познайомитись, зустрітися з ним десь на цвинтарі, на кладбищі, на полі бою. Це при умові, якщо ти в нас жінка-воїн, якщо ти воюєш.
Це ж метафоричні карти. Це може бути таке, що елементарно ти зайшла в ЖЕК, і ти там сваришся з директором ЖЕКу, тому що в тебе в домі течуть труби, а ніхто не хоче робити. Це теж у нас поле бою, і там ти можеш з ним познайомитись. Одним словом, там, де в тебе якась війна, чи життєва, чи по-справжньому, там ти познайомишся з цим своїм чоловіком. Ми продовжуємо з тобою дивитися, де, е, коли саме ти з ним зустрінешся. От мені цікаво, ти, це буде десь зараз, чи це буде м, через десять років? Хочеться вже, щоб ти познайомилася? Ця карта каже, що якщо це не зараз, то це дуже швидко, тому що тут, дивись, він тебе підтримує. Буде в твоєму житті або вже була якась історія, або зараз відбувається якась історія, що коли у тебе є чоловік, або з'явиться чоловік, якому треба буде твоя під... від якого тобі треба буде його підтримка. Тобто людина тобі чимось допоможе. Ми питаємось, коли ти зустрінешся. Виходить, що в цей момент, коли тобі треба буде щось вирішити, якісь питання, і тобі треба буде якась підтримка, ти, будучи на якомусь полі з війною, де щось відбувається, якийсь двіж, чи дійсно війна, чи війна життєва, як я, як ми вже говорили, в ЖЕКу, наприклад, там ця людина дасть тобі підтримку в чомусь, допоможе тобі в чомусь, відбудеться ось це ваше знайомство. А тут я вже не можу тобі сказати по часу, а ну давай ще одну карту, коли це може статися? Ну це станеться в цей момент тоді, коли ти е, розлучишся з тим чоловіком, з яким в тебе зараз є відносини, або, ну по ідеї, да, тобто ця карта зараз показує, в тебе, якщо зараз немає е, розлучення, розхода з відносинами, то в тебе намічається щось, якийсь розхід, тобто щось має відбутися, пара має розірватися якась, яка в тебе є на даний момент. От як тільки відбудеться ця пара, тоді ти почнеш займатися цим питанням, а тут же все від тебе залежить. Якщо в тебе ти зараз в стані розлучення, е, значить це вже зараз відбудеться. Якщо в тебе це тільки десь в голові, значить в голові. Якщо в тебе немає такого в голові, значить знай, що та людина, з якою ти зараз є, ти рано чи пізно розійдешся. Як тільки ти розійдешся, десь на полі бою з кимось, ти зустрінешся з тим своїм красавцом з женським характером, який тобі в чомусь допоможе, і далі, після цієї допомоги, після цієї підтримки, яку він тобі надасть, почнеться ваша любов. І останнє запитання, питання, яке я хочу е, е, задати картам, якою ти себе будеш почувати поруч з ним? Що це буде за любов, якою будеш ти?
Е, карта показує, що ти будеш сидіти в клітці. Тобто фінальний ітог не дуже хороший. Згадуючи про те, що ми дізнаємось, що ми дізнались про те, що він працює тим, хто садить людей в клітки або в якісь замкнуті простори, ми бачимо на цій карті, що ти будеш сидіти в клітці, і твоє життя буде залежати від того, від його настрою, від того, чого хоче він, як хоче він, щоб ти жила, ти будеш говорити ті слова, які він хоче чути. М-м, поганий ітог, тому будь обережна і м- згадуй про це наш розклад. Якщо в тебе зараз піде все так, як в нашому розкладі, значить пам'ятай, який буде фінальний ітог, і вже десь на стадії того розуміння, що характер в нього жіночий, і коли він садить людей в замкнуті пространства, він використовує не чоловічу логіку, а жіночий характер, де він знущається над тими людьми, які сидять в нього в клітках. Ну пам'ятай, що така ж сама історія після того, як ти станеш офіційно його дружиною, буде і з тобою. Тому зразу блокуй такі відносини. Будь дуже обережна, я в тебе вірю, в тебе точно все вдасться. І нехай цей розклад допоможе тобі. Па-па.